Українська господиня, щедра й лагідна душа, її хата повна скриня, на багатий урожай. Українська господиня, сильний дух, козацька кров, українська берегиня, віра, мудрість і любов. Українська господиня, щедра й лагідна душа, її хата повна скриня, на багатий урожай. Українська господиня, сильний дух, козацька кров, українська берегиня, віра, мудрість і любов. Береги ріки, пироги в сметані, серце чоловіка вмить у них розтане. Затишна світлиця, грядка чепурненька.
От я сьогодні на обід собі приготувала гарбузову зупу. Подивіться, який гарний колір. Бачите? А готувала її так. Цибулю я підсмажила в каструлі, каструля з товстим дном. Дала дві-три ложки олії туди, гарбуза було десь шістсот грам. Гарбуз порізала кубиками, вкинула до цибульки, влила води і десь готувала хвилин двадцять. Потім блендером збила, додала перець, додала кубик магі з яловичини. Обов'язково йде сюди мускатний горіх, можна мелений дати, а можна втерти горішок трохи тут і вершки. І заправити до смаку. Суп, суп гарбузова, вона має смак такий трошечки солодкуватий. Ну от, і для краси можна вкинути ще зернятка гарбуза, і також йде гарбузова олія. От така зупка в мене. Я зробила її таку рідшу трошечки, бо я люблю рідку. Дуже простенький спосіб приготування. От у мене ще білі такі сосісочки. Я в якомусь відео показувала. І я їх купила вперше і буду пробувати. Я хочу сказати, що німці спеціалізуються на тих сосисках. Вони їх дуже полюбляють, вони їх переважно їдять на таких різних забавах, фестивалях різних. От вони їх смакують. Бачите, тут шкірочка здирається. Тут в мене є вже гірчиця. Подумала, що вона таке біла. Думаю, може без м'яса, але ні, там є сімдесят п'ять процентів м'яса. От така біленька ковбаса. Ну, попробую.
Гірчиця якась така солодка, крупинками. Мабуть, то така спеціальна до тих сосисок. М-м, добре. Помахай ручкою. Помахай. М? Помахай ручкою. Добрий день, мої глядачі! Вітаю вас всіх! От я зараз хочу приготувати млинці зі сиром. Сир. От такий сир купила я зернистий. Він досить смачний. Я блендером трошечки так його перемну, не буду збивати до такої кремової маси. Хочу, щоб в млинцях сир відчувався, що то є сир, а не крем. А тісто звичайне, мука, яйця, сіль, цукор. Ну, от таке тісто я тут дала на пів літри молока, дві яйці. І так, двісті п'ятдесят грам муки. Зараз побачу, скільки муки тут треба. Ну, от я так підсіваю. О, і доливаю молоко. Ну, от таке молоко ледь тепле. От яйця такі жовті. І от я торт пекла, ну жовтий, жовтюнький, такий, та якби де соку з моркви долила. Часом і домашні не є такі жовті. Муки більше не буду давати. Рідше вони будуть краще розливатися на пательні. Добре тісто. А що хочу ще сказати? Пригадую собі, як колись весілля робили. І на весілля готували різноманітну їжу, от і млинці з сиром. Пам'ятаю, як, як нині. Вони на столах такі вилискували, виблискували, як кажуть, як пончики в маслі. А тісто готували, як господиня казала, на пів літри молока п'ять яєць. А до сиру і масла давали, і жовтки вибивали, і таку кремову масу робили, таку гарну, пишну. Ну, вам кажу, такі ті налисники, вони були дійсно Дійсно смачнющі. І вони тоді їх ставили в духовку, в кастрюлі. Пам'ятаю, як господиня то робила в кастрюлі, великих кастрюлі, наклала тих налисників, вершками залила, не знаю, може ще масла давала, так що вони були так повністю вершками покриті. І, і вони там так як тушилися. Потім вона їх забирала з духовки, вони такі були, як маслючки, такі жирні. Яєць в тісто давало, я собі думаю, для того, щоб тісто зберегло свою таку консистенцію, тому що воно в духовці при тушкуванні, щоб воно тісто не розлазилося, а яйця зберігають таку еластичність тіста. Дінці, вони ні один не розірвався. Ну, білінюні, гарнюні. От такі робили колись смачнющі е, млинці з е, сиром. Ну і тепер, може, хтось такі робить, то невелике діло. От до сиру дам один жовток, тут пів кілограма сиру, дам один жовток, дам корицю, дам ванілію, дам цукор і все. Ніякого масла, нічого не буду давати. От я бачила колись, як господиня руками добре сир вим'яла, вим'яла, вим'яла. Ну, в руках відчувається, відчувається м'якість, відчувається енергетика. Краще все руками робити. Тоді, тоді відчуваєш, яке воно має бути. Дуже добрий сир такий. А запах. М-м-м. А запах який сиру. М-м-м. Добре, буду смажити свої млинці. На пательню я додаю до кожного млинця масло. Можна олію додавати до тіста трошки. Але я не додаю, тільки змащую пательню маслом. От бачите, тут є масло. І так за кожним млинцем я додаю. Тоді вони, ну, набагато смачніші, пахнуть. Пахнуть маслом. Температуру сильно не даю, таку середню, щоб вони не горіли. Я люблю такі більше підсмажені. Такі були вимоги від господинь для налисників, і щоб вони ще були тоненькі.
А в мене і біленькі, і жовтенькі, і рябенькі. Які гарні. То добре, що є такі пательні спеціально для млинців. Та то колись, та то колись воно приставало, пригоряло. Треба було, е, не можна було брати таку зразу миту пательню. Треба було її випалити трошки на вогні. Все одно приставало. Не знаю, чому воно приставало. Не розумію. Дуже приставало тісто. І, здається, так само робили тісто на млинці, і воно чомусь приставало. А тепер раз, два і млинець готовий. А цей останній для мене з'їсти.
Де ще знайти таку красу, мов казці намальовану, немов розплетену косу, до серця причаровану.